Виставку на честь полеглих на Майдані героїв відкрили в Дніпрі. На світлинах події часів Революції Гідності. Цією експозицією вшановують імена ста шести патріотів, яких українці назвали Небесною сотнею. Серед них і житель Дніпропетровщини Сергій Нігоян. Він загинув одним із перших. Сталося це двадцять другого січня у День Соборності нашої держави. Виставку організували спільними зусиллями громадські організації та обласна влада. Фотосвідчення надали активісти і інші люди, які були тоді у вирі подій. Експозиція відкрита для всіх охочих і триватиме тиждень.
Історію пам'яті творення нашої української держави ми повинні чітко фіксувати, записувати, фотографувати і передавати нашим поколінням.